Шановні передплатники електронної версії журналу охорони праці, ви щойно зареєструвалися на сайті Охорона праці Київ.UA в кабінеті охорони праці для того, щоб ви мали можливість читати журнал охорони праці в електронному вигляді або завантажувати окремі статті тих журналів, на які ви маєте певний доступ. А що для цього потрібно зробити? Вам потрібно зайти на журнал охорони праці і авторизуватись в кабінеті охорони праці. Ну, тобто ви зареєструвались, тепер потрібно авторизуватись. Для цього ви в правому верхньому куті на сайті натискаєте кнопку «Кабінет охорони праці». Вам запропонується форма авторизації, де ви вводите ваш електронну адресу, з якої ви зареєструвалися в кабінеті, та той пароль, який ви собі придумали при реєстрації. Можете встановити галочку «Запам'ятати мене», тоді завдяки Google можливостям або можливостям вашого браузера система запам'ятає ваш логін та пароль і буде пропонувати кожного разу, коли ви будете входити. Ви натискаєте в кнопку «Увійти». Вже реєструватися вам не потрібно, просто «Увійти», і ви провалюєтеся в Кабінет охорони праці, який містить в собі, крім електронної версії журналу, ще багато інших документів, певний доступ до яких ви маєте. І так, яким чином ви можете читати журнал? Перший варіант – це ви бачите ось пункти меню на сайті, є таке пункти меню «Журнал», «Читати онлайн». Ви переходите до інтерфейсу, де всі журнали розташовані на сайті журналу охорони праці. Вам потрібно буде обрати або всі журнали, ви матимете можливість їх бачити, або натискаєте кнопочку «Мої», і вам будуть доступні тільки ті журнали, які ви передплатили чи отримали доступ до журналів, наприклад, у подарунок. Для того, щоб потрапити до певного журналу, ми натискаємо посилання «Читати». Біля кожного номеру журналу є посилання «Читати». І перед вами відкривається так звана листалка-читалка, яка дозволяє читати статті журналу повністю у вигляді, як той журнал є і в друкованому вигляді. Для зручності читання на панелі інструментів ось посередині є такий значочок у вигляді екранчику, ви його натискаєте і можете перейти в режим повноекранний, тобто де ви можете бачити повністю досить читабельний, зручний для текст, ви можете також збільшувати, зменшувати масштаб, масштабування, можете листати і читати журнал як звичайну друковану версію журналу, або перейти до режиму звичного, як ви бачите, зазвичай читаєте на комп'ютері PDF-документи. Це отакий значочок у лівому верхньому куточку. Ви можете бачити журнал ось такий, де сторінки, вони розташовані послідовно. Завжди можете повернутися до формату листалки. Щоб вийти з цього режиму, наприклад, ви почитали якусь статтю, але ви хочете завантажити цю статтю. Щоб вийти до звичайного інтерфейсу, ми або ще раз натискаємо на оцей значок, або натискаємо на комп'ютері клавіша Escape. То ми вийшли з повноекранного режиму, повернулися на сайт журналу охорони праці, і ви бачите кнопку, яка називається «Завантаження статей». Ми переходимо, автоматично натискаючи на цю кнопку, в розділ «Є журнал Кабінету охорони праці», де розташовані статті саме того журналу, який ви тільки що читали. Це перелік. Наприклад, я хочу почитати або завантажити вступне слово головного редактора. Я просто клікаю на це вступне слово, на цю назву статті, і в такому ж вигляді читалки бачу тільки цю статтю, вона тільки тут от одна сторінка, і я натискаю кнопочку «Завантажити», бо я хочу її завантажити. І вона завантажується в мене на мій комп'ютер. Як ще ви можете дістатися, щоб було зручно? Наприклад, ви не хочете читати у вигляді листалки через онлайн, читати онлайн, а ви одразу хочете собі наскачувати ці статті. Ви авторизуєтесь просто в кабінеті охорони праці. Ось ви потрапляєте одразу на сторінку останніх новин кабінету, і зліва у вас є пункти меню. Це меню саме кабінету охорони праці. І один з цих пунктів меню, він називається «Є журнал». Ви можете перейти в цей розділ і бачити перелік журналів. Якщо у вас є доступ до певних номерів журналів, ну, наприклад, як у мене, до 23-го року я маю доступ до журналів, то я обираю рік, обираю певний номер журналу, який я хочу завантажити чи почитати окремо постатейно. Обираю, наприклад, номер журналу 12 20 23 постатейно. Будь-яку статтю ви можете прочитати тут, прямо на сайті. Для зручності можна згорнути меню кабінету. Ось так згортаємося і більше місця для читання. Також можемо перейти в повноекранний режим для читання і можемо будь-яку з цих статей завантажити, натиснувши кнопочку «Завантажити». В якості додаткової інформації ви можете в будь-який момент задати запитання нашим експертам у розділі «Онлайн-консультація», запитувала, відповідаємо, та можете походити по кабінету, подивитися, які у нас матеріали розташовані, і певні матеріали є у безплатному доступі для передплатників журналу, електронної версії журналу.